Шановні воїни,
Президент України Володимир Зеленський спілкується з командирами Зе Ес У потай від головнокомандувача.
шановні наші наші десантно-штурмових військ Збройних сил України.
Таким чином, Валерій Залужний втрачає свою силу в управлінні армією. Про це пише видання «Українська правда» з посиланням на власні джерела. Журналісти стверджують, що їм вдалося поспілкуватися з близьким оточенням Залужного. За їхньою інформацією, Зеленський поділив армію на своїх та чужих. І така ситуація негативно впливає на перебіг бойових дій.
Розумієте, часом є враження, що Зеленський має два види Зе Ес У – хороші, якими командує Сирський та інші фаворити, і погані, які підпорядковуються Залужному. Це дуже демотивує головкома і, головне, заважає командувати цілою армією.
Непорозуміння між командувачами триває начебто вже давно. Найбільший градус напруги розпочався ще після початку контрнаступу на півдні. Журналісти «Української правди» зазначають, що Зеленський тримає близький контакт лише з деякими командувачами різних родів військ. Вони в обхід Залужного можуть приймати певні рішення, про які головнокомандувач Зе Ес У дізнається лише на ставках, а про дещо може не знати взагалі. На дискомунікацію в Зе Ес У впливають також і останні кадрові рішення. Йдеться про звільнення командувачів окремих військ, які якраз і входили до близького оточення Залужного. На їхнє ж місце прийшли більш вигідні особи для кращої комунікації з президентом, повідомляє видання. Окрім того, за інформацією тієї ж «Української правди», під час візиту глави Пентагону Ллойда Остіна в Україну Валерій Залужний скаржився йому на офіс президента. За словами одного з високопосадовців Сил оборони, керівництво держави начебто заважає Залужному взяти під свій контроль армію.
Остін потім нам же розказував, що Залужний скаржився, як йому заважають, що офіс не такий, той не такий, інший не такий. Ну ясно, що й президент про такі розмови дізнався, і вони не сприяють довірі.
Водночас в офісі президента хвилюються, що звільнення Залужного з лав Збройних сил посприяє його політичній кар'єрі. За інформацією журналістів, оточення Зеленського боїться, що якщо Залужний піде в політику, то рейтинги чинного президента впадуть, тому вони виступають проти звільнення Залужного. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.